Вітаю! Поруч зі мною інструктори Олег Картавий, а також Андрій Самодуров. Ну і насправді сьогодні ми продовжуємо попередній випуск, попередню тему, тому що перед нами лежить той самий манекен, але уже ми йому надали якусь першочергову допомогу, зокрема зафіксували його травми, оглянули його. І тепер у нас наступний етап, наскільки я розумію, це евакуація.
Так, ми маємо збагнути головне, що під час того, як минула небезпека на місці події, в нас є травмований пацієнт від травми вибухової, це може бути наслідки приліту, це може бути мінно-вибухова травма, це може бути будь-яка висока енергетична травма, падіння з висоти, дорожньо-транспортна пригода тощо. В цій ситуації перше, що ми оглядаємо, це контроль масивної кровотечі і бачимо, чи людина дихає і чи в неї є ознаки життя. Після цього, якщо в нас є можливість і нам не потрібно її екстрено видобувати з місця, де небезпечно, ми маємо зробити огляд від маківки до п'яток, так званий International Trauma Life Support, огляд міжнародної травми. І ми маємо зрозуміти, що в цій ситуації вже після цього огляду ми з вами наклали відповідні пов'язки, знаємо, які в нього можуть бути травмування. В нас є перелом е, гомілки, в нас є черепно-мізкова травма. Ми можемо підозрювати травму, е, як приклад, черевної порожнини, грудної клітки, але ми маємо розуміти, що вантаження пацієнта на цю, е, е, з цими травмами має також мати безпеку для хребта. Ніхто з нас на місці ураження, якщо пацієнт в свідомості, якщо пацієнт без свідомості, під час дії сили е- нашого адреналіну ми не можемо збагнути, чи є та травма хребта, чи немає. Це може збагнути лише рентген. Тому в цій ситуації ми будемо вантажити пацієнта на довгу дошку, або він називається евакуаційна дошка, транспортний щит, і за допомогою шийного комірця, який фіксує шийний відділ хребта.
А евакуацію можуть проводити всі люди, чи тільки також спеціально навчені?
Відповідно до чинного законодавства, ще раз маємо вам сказати, що травмоогляд, евакуацію пацієнта мають робити ті люди, які за законом в нас е- мають робити домедичну допомогу. Тобто це працівники е- Збройних сил, це працівники Національної поліції, служби Де Ес Ен Ес, подібні люди, які відповідно до закону про екстрену медичну допомогу, стаття дванадцять, це особи, які не мають медичної освіти, а за своїми обов'язками повинні надавати допомогу, вони мають зробити Цей огляд, евакуація постраждалого має бути працівниками медичної служби. Це може бути медична служба Збройних сил, це може бути медична служба взагалі Сил оборони України, якщо там був приліт якийсь або мінно-вибухова травма. Це може бути швидка медична допомога цивільна. Але в цій ситуації ця евакуація має бути з відповідними засобами. Будь-які люди, які знаходяться на території нашої країни, вони не мають цих засобів. Тому єдине, що вони можуть робити, це допомогти, як волонтери, повантажити пацієнта. Ось чому в цій ситуації ми зараз хотіли вам продемонструвати в логічний спосіб якісну перекладку пацієнта на довгу дошку, щоб евакуювати до каретки швидкої допомоги. Чому неможливо просто його взяти на м'які ноші і підтягти? Ще раз нагадаю, ми не знаємо, що з хребтом. Навіть якщо людина каже, в мене все нормально, якщо вона каже, я зараз підіймуся і піду, це не означає, що вона так і зробить, тому що може бути травма. Тому медики можуть приїхати на місце події, але їм може бути небезпечно заходити до зони ураження. Тому працівники Нацполіції, Де Ес Ен Ес, військовослужбовці мають винести людину не на м'яких ношах або на руках, гей, славяні побігли, а мають винести з допомогою медичного обладнання, яке маємо запросити в медиків швидкої допомоги. В них дошка, шийний комір сто відсотків є.
А якщо ми говоримо про евакуацію на полі бою, то оцей алгоритм, який ми сьогодні будемо показувати, він є е, таким самим, як і на полі бою, чи, в принципі, це для цивільних більше умов?
Маємо розрізняти, що тактична медицина і домедична допомога – це, ну, дві різні, дві, дві, дві різні допомоги. Якщо ми маємо е, з вами на увазі Care under Fire, зона тактичного ураження, то там евакуація має бути швидка, тому що той, хто евакуює, йому небезпечно.
Угу.
Якщо ж вже це зона е, Tactical Field Care, тобто це вже зона, в якій є певна безпека для того, хто надає допомогу, і для постраждалого, то ми можемо застосовувати той самий принцип. Тобто повантаження на кейс-евак має бути таким самим.
Угу. Олег, чи потрібна моя допомога?
Так, мені дуже потрібна буде ваша допомога, Наталя.
Так, тоді в мене логічне питання. Мені також потрібно синенькі рукавички, перчаточки вдягати, так?
Ви можете вдягати синенькі, <laughs> помаранчеві, рожеві, але рукавички вам потрібно. Між нами і постраждалим має бути бар'єр. То вдягайте рукавички.
Окей, навіть для евакуації.
Так.
Окей, добре. Бачите, як я підготовлена на всі сто відсотків, але я скажу чесно для наших глядачів, що це не означає, що я ношу з собою перчатки кожен день в, в кишені.
Носіть, носіть.
Це просто Олег мені попередньо їх подарував, тому я дуже щаслива сьогодні допомагати це все робити безпечно.
До речі, колеги, ви маєте розуміти, в країні війна, ми маємо бути людьми, які можуть надавати іншим допомогу. Якщо ви дивитесь цю передачу, вам цікава тактична медицина, домедична допомога, то носіть з собою, будь ласка, і рукавички, засоби індивідуального захисту, засоби перекриття кровотечі, турникети, бандажі. Це є наша особиста відповідальність.
Добре, тоді.
І так, перше, що ми робимо, ми маємо зафіксувати шийний комір на е- тілі постраждалого. Шийний комір частіше за все виглядає наступним чином. Тобто це є певний комірець, який, якщо правильно розташувати на тілі людини, він не дає змогу випадковому руху шийного відділу хребта. Продемонструю на собі, щоб все було зрозуміло. Тобто, якщо він правильно підібраний, в нас нижня площадочка знаходиться, щелепа знаходиться на нижній площадці, то в цій ситуації є певне знерухомлення. Цей комір, частіше за все, на оснащенні бригад швидкої допомоги є рухливий. Тобто він є універсальний, з діючою кареткою. І так ми маємо розташувати шийний комірець на тілі постраждалого. Перед тим ми маємо знерухомити його голову. Завжди шийний комірець фіксується двома особами. Будь ласка, не рухайтесь, ми зараз вдягнемо шийний комірець. Андрій, будь ласка, перейми опіку. Готовий? Так, я приймаю руки. Далі я беру шийний комірець і шукаю, яким чином підібрати розмір. Я звільняю ось таким чином шию від одягу, формую своїми пальцями прямий кут, знаходжу нижню щелепу і роблю ось такий прямий кут, переніс цієї нижньої щелепи на шийний відділ хребта. Тобто ось ця проекція, проекція лінії нижньої щелепи на е, шийний відділ. Далі я бачу, що в мене ще є відстань до м'яза. Я викладаю пальчик ще один і ще один. В мене три пальця. Це є проміжок між нижньою щелепою і м'язом е, постраждалого. Покажу на собі. Так буде ще цікавіше. Прямий кут. Я шукаю нижню щелепу. Ось це проекція нижньої щелепи на мою шию. Далі я це викладаю в пальцях. В пальцях. І от в мене чотири пальця, і далі вже почався м'яз. Тобто ось це товщина, яку ми маємо збагнути на комірі. Тобто це є шийний розмір. В нашого пацієнта три моїх пальця. Ще раз нагадаю, три пальця – це не є третій розмір. Тому що в пані Наталі буде чотири пальця, це мої три пальця. В справжнього чоловіка, от як Андрій, мої три пальці – це буде два пальця. Тому ми маємо підкладати, підкладати, власне, ось ці пальці, тобто товщину, до розмірної сітки. Це все рахується від нижнього краю самого е, коміра. Один пальчик перекриває один отвір, два пальця перекриває два отвори, три пальця перекриває три отвори. Ще раз нагадаю, що це мої три пальця. В пані Наталі може бути чотири пальця, але перекривають три отвори. В пана Андрія можуть два пальця перекривати три отвори. Тобто я маю спуститися на один отвір. Щолк, щолк. Зачинив локи, замочки. І далі я фіксую це на тілі. Обережно проводжу під шийним відділом, не намагаючись підняти голову.
Випростовую хлястик, обережно прибираю одяг і ось таким чином накидаю шийний комір і фіксую його на наліпку. Це ще не означає, що він фіксований якісно. Я тримаю і кажу: Андрій, будь ласка, свої пальці виймай з-під коміра, дякую. Далі я приймаю одяг таким чином, щоб він не заважав і не був прокладкою між шийним коміром і тілом. І далі вже підтягаю все це до якісної фіксації. Ось таким чином. Нагадаю, що в цій ситуації одяг має бути звільнений, щоб між тілом і коміром не було одягу.
Виглядає просто, але я впевнена, що на практиці навряд би я повторила настільки швидко цей алгоритм дій.
Ми маємо розуміти, що це не є медичні знання якісь великі, тому е, користуватися шийним коміром мають всі ті, хто відповідно до законодавства повинен вміти надавати домедичну допомогу.
Ага.
Тобто, пройдя ці навчання, е, кожна людина може збагнути. Ще раз нагадаю, що шийний комір і довга дошка – це є норма, це є норма по всьому світові, і наші працівники медичної служби також мають ці е, коміри і дошки.
Угу. Так, що далі? Ми зафіксували шию йому. Далі одразу до ног.
Да, далі ми переходимо на дошку, і в цій ситуації ми маємо збагнути, що сама по собі дошка – це лише дошка. На ній має бути певна платформа. Платформа для фіксації голови. Тому що все, що ви бачите зараз, я маю на увазі постраждалий, в якому є шийний комір, це не означає, що воно на дошці не буде рухатись. Тому ось ця платформа має бути обов'язково доєднана до евакуаційної дошки. Будьте уважні, платформа і дошка – це комплект. От знаєте, як є в жінок комплект білизни, <laughs> так це має бути на дошці, це комплект. І якщо це не комплект, ми маємо розуміти, що фіксація не буде відбуватися.
Ага.
Всі ці потуги марні, якщо немає іммобілізації голови. Тому ми цю дошку викладаємо таким чином, щоб вона була паралельна тілу. Перекидати пацієнта будемо на здорову ногу. І в цій ситуації, якщо в нас є понівечення двох ніг, то є певні протипокази щодо евакуації на дошці. Для цього є так звані ковшові ноші. Маємо сподівання, що колись ми вам це продемонструємо. І так, пані Наталя, мені потрібна буде ваша допомога.
Угу.
Перейдіть, будь ласка, на сторону ніг, ви будете е, допомагати мені з тої сторони.
Я буду відповідальна за ноги.
Да, ви будете відповідальні за ноги, це дуже важлива частина.
Я маю тут присісти чи...
Так, ви присідаєтесь тут.
Угу.
Так, щоб вам було зручно, щоб ми були достатньо е, фіксовані.
Угу. Угу.
Маємо розуміти, що це манекен, колеги, тому руки постраждалого, вони просто збираються ось тут. Або фіксуються під ремень, ось таким чином, тобто фіксуються під ремень руки постраждалого, або вони зв'язуються, або їх прифіксовує інша особа.
Угу.
І так ми маємо зафіксуватися біля тіла пацієнта таким чином. Плече, стегно, поперек і гомілка. І ось сюди.
Угу. Ага.
Ось таким чином. Чому так? Тому що якщо я буду рухатись, ви відчуваєте мій рух, і ми складаємо наші дві сили.
Угу. Так, так, так.
Андрій, він фіксує голову, тому командує перекладкою він. Він нам каже, і ми перекидаємо пацієнта на себе під контролем голови. Андрій, ми готові.
Три, четыре.
Перекидаємо пацієнта.
Перекидаем.
Бачите, яка ситуація? Він впирається... Е, ні, ні, не приймайте.
Ні, не відпускаю, добре, так.
Він впирається рукою, контролює голову, шию. Я контролюю спину, ви контролюєте ноги. В цій ситуації я можу оглянути шийний відділ хребта, пройтись по остистим відросткам, побачити, чи немає травми, і підтягнути дошку таким чином, щоб вона чітко лягла і щоб ми переклали людину на дошку, я маю на увазі сам хребет. Ми готові, Андрій, можемо повертати пацієнта.
Один, два, три.
Раз. Переклали. Стоп, колеги, і зафіксувалися. Завжди виникає необхідність людину трошки підправити.
Так, тому що ноги так от вона.
Але ми маємо розуміти, що в нього таким чином буде рух хребта. Ось чому немає руху по дошці вправо чи вліво.
Угу.
Є рух лише вгору і вниз.
Угу.
Тому я буду вас просити, пані Наталя, переходьте, притримуйте колінком, будь ласочка, дошечку. І ваші ручки мають бути або на стегні, або на тазові.
Угу.
Да, ще можна трошки вище, якщо можна. Ось так. Я же тримаю за плечі, але ми тримаємось, власне, за суглоби, не за одяг.
Угу.
Розвертаємось в бік Андрія, щоб бачити, куди ми рухаємось. І Андрій, коли ми скажемо, що ми готові, подасть команду рух нагору, нагору до сигнала стоп. І таким чином ми трошки його вгору і навскосяк рухаємось. Чому стоп, коли вже голова не буде на платформі? Андрію, ми готові.
Один, два, три.
Оп! Стоп, так?
Стоп.
Угу, чудово. Розвертаємось. Пані Наталя, в цій ситуації було б доречно, ну там, і, та, там і знаходитесь, ми трошки підправимо ноги, але лише ноги, тому що вже е, повністю весь корпус знаходиться на тілі.
Так. Угу. Так.
Було б доречно, щоб ви знову потягнулися і схопили за стегна.
Ага. Угу.
Я схопився за плечі, і ми маємо трошки посунути людину знову до сигнала стоп, коли Андрій побачить, що він чітко знаходиться на головній платформі. Андрій, ми готові.
Один, два, три. Рухаємо на Наталью.
Угу.
Стоп.
Добре.
Угу.
Далі ми фіксуємо спочатку голову. Притримую, прибираю ручку. Цей рух раз. Притримую, прибираю ручку. Цей рух два. Фіксатори головної платформи. Ще раз нагадаю, головна платформа, прибирай ручку, невід'ємна частина довгої дошки. Якщо вам медичні працівники дають довгу дошку без головної платформи, це не буде якісно. Далі ця фіксація може відбуватися за допомогою ременів або якихось підручних речей, якими ми фіксуємо. Починаємо, власне, з е, грудного відділу.
Не фіксуємо руки. Чому не фіксуємо руки? Тому що в цій ситуації медична служба має робити якісь заміри, тобто або це може бути замір тиску, або це може бути додача внутрішньовенної ін'єкції, тому мають ставити катетер, тому частіше за все руки не фіксуються. Далі ми фіксуємо його таз. Бачите, на цих дошках є певні отвори, з якими можна це зробити достатньо легко. Ще раз нагадаю, це можуть бути ремені з підручних засобів. Ось таким чином фіксуються. І це фіксація гомілки.
А це спеціальні ремені, так?
Це спеціальні ремені, подібно до цих дошок.
Спеціально.
Ще раз нагадаю, все це оснащення бригад швидкої допомоги. Це означає, що коли до вас приїжджають люди з мігалками в білесенькій машині, на якій зображена зірка життя, це все є в них. Відповідно до переліку табелю оснащення бригад швидкої допомоги. Тому, будь ласка, питайте це в них. Ось так має відбуватися фіксація і евакуація пацієнта з місця вибуху.
Сьогодні ми з вами, Олеже, розібрали, як правильно евакуювати особу, яка постраждала внаслідок, можливо, вибухової травми. І дуже цікавий алгоритм, насправді є багато деталей, які потрібно обов'язково пам'ятати, щоб не зробити ще більше шкоди нашому потерпілому. І питання на завершення. Перчатки вже знімати можна?
Да, рукавички вже можна знімати. Ми маємо розуміти, що цей алгоритм, він складний лише якщо ти бачиш його в перший раз. Пам'ятайте, ми маємо відрізнятися від людей, в яких є лише бажання допомогти, але немає знань. Ми маємо знати чіткий алгоритм, тому що евакуація після вибухової травми, вона має зберігти хребет. Не лише накласти джгутик, перев'язувальний пакетик або закласти йому е, якусь серветку. Це є травма генералізована, тому має відбуватися саме так. Пам'ятайте це, тому що ці знання рятують життя.
І не забувайте також дивитися ТАКМЕД для того, щоб правильно все навчитися робити.